Я опитування роблю про життя в Києві. Ви дуже гарна. Можна вас запитати?
Дякую. I know you.
You know me?
See, да.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Дві тисячі доларів.
Дві тисячі доларів.
Да.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Тисяча п'ятсот.
На що витрачаєте?
Квартира.
Так.
У мене машина.
Як довго ви вже в Україні живете?
Живу в Україну сім років.
Чим ви займаєтесь, працюєте?
Київський медичний університет.
Навчаєтеся?
Уже закончив.
Які ваші плани на майбутнє?
Я хочу жити постійно в Києві.
В Києві?
Я працюю як модель. Я блогер из Нигерии.
Звідки ви самі? Чим ваші батьки займаються в Нігерії?
Батько, у, у, у него есть компания, хліб, торти, ну, як Рошен.
Угу. А, да, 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 да.
<laughs> Як Рошен. І мама адвокат.
Ви сім років живете в Україні, чи вчите ви українську? Наскільки складно це?
Я э, учила русский язык в университет.
Ага.
Но сейчас мне нужно украинскую мову. Я, я попробую. Я смотрю фильмы, м, пес, э, песни, пісні.
Пісні.
<laughs> Червона калина похилилася, що означає славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. <laughs>
Класно, ви молодець велика.
Дякую, дякую. Вот, смотрите.
Ух ти. Це герб.
Угу.
Скільки вам років?
двадцять сім.
Чи є у вас чоловік, чи одружені ви, чи заміжня ви? Кого?
Немає.
Е, ви одна, так?
Я одна.
Ви в пошуку?
Так, я хочу
Українця?
українці. <laughs>
Українця хочете? Що ви побажаєте нашій молоді сьогодні мотиваційного, хто шукає себе?
Все буде добре. Е, Україна перемоги. І м, нужна тільки любов.